Це ток-шоу «Золота булава» на Першому національному, і ми говоримо, як вчитися далі.
Так. Запитання представникові Василя проти всіх. Лапки. Державні службовці нижніх чинів складають іспити, а міністри ні. Які екзамени потрібно запровадити для президента, для прем'єр-міністра, для голови парламенту? Ліда Базиляк, Біла Церква. 30 секунд.
Я хочу сказати чесно і відкрито, щоб змінити в нашій державі, щоб і наука була у нас досвідченою, нам потрібно їх усіх звільнити від цього корита. Вони були всі при владі, нажились.
Собі розвиток національних меншин, зокрема російської, якщо шкіл з викладанням на мовах інших національностей в Україні вже залишилися одиниці. Степан Чечетов із Харкова. 30 секунд.
Дякую. Насправді неправда, достатньо є шкіл для викладання російської мови для російської етнічної меншини. Інше питання, що в нас весь час нагнітається чомусь питання саме про російську національну меншину, натомість інші меншини таких шкіл і преференцій не мають. Натомість, якщо порівняти в відсотковому відношенні, скільки є українців в Україні, то, знову ж таки, на превеликий жаль, у процентному відношенні навчальних закладів з української мови викладання є набагато менше. Щодо політики до національних меншин, на принципах адекватності.
Наступне запитання. Як ви пропонуєте виховувати молодь у дусі нетерпимості, знак запитання, і що принесе нашій багатонаціональній державі? Андрій Сальников, місто Кіровоград. 30 секунд.
Не зовсім зрозумів питання на рахунок чого нетерпимість. Якщо на рахунок того, про що ми говоримо в програмі, нетерпимості до сексуальних збочень, до наркоманії, до різних маргінальних явищ, то, очевидно, ми проти них, щоб творити українське здорове покоління, виховувати його. А я не розумію ще, про яку нетерпимість іде мова. Дякую.
Три в одному для Дмитра Табачника. Нещодавно Янукович сказав, що українські вузи не входять до рейтингу 500 кращих у світі. Я спеціально подивився, цей рейтинг складали росіяни. Там російські університети є, а українських немає. Це об'єктивно, по-вашому, запитує Валентин Лустенко, 43 роки, місто Полтава. 30 секунд.
Українські університети не входять до складу кращих і по рейтингу, який складають міжнародні організації, ЮНЕСКО, зокрема, і саме тому, що вони недостатньо фінансуються, і саме тому, що бюджет університету не відповідає тому рівню, як кращі університети в світі. І хотів би ще, в мене є секунди, допомогти професору Губерському. Маленькі діти Ющенка вчаться в європейській школі, українську мову і літературу не вивчають, а вчаться англійською мовою. Так що треба з дітей своїх починати.
Наступне запитання. У нас кожне нове... <clears throat>
Далі буде ще цікавіше. Залишайтеся з нами.
Нагадуємо, ви дивитеся ток-шоу «Золота булава» на Першому національному.
Світлана щойно сказала, далі буде ще цікавіше, і я не хочу підтримати цю іронію, тому що до нас на програму прийшли дівчата, які твердять, що сьогодні не лише за диплом, а навіть і за залік можна розрахуватися не лише грошима, а і своєю честю. І знаєте, після всіх цих історій про сексуально стурбованих освітян чи депутатів-педофілів, можна повірити вже і в це. Ми послухаємо наших сміливих дівчат.
Добрий вечір. Мене звати Інна Шевченко, ми представляємо жіночий рух «Фемен», а також, перш за все, ми є представниками активної молоді України. І дійсно, питання освіти є надзвичайно важливим для нас. І ми розуміємо, що до глобальної реформи нам дійсно треба зробити дуже багато. І сьогодні ми хочемо звернутися до представників політичних сил, адже саме ви можете подати приклад іншим університетам, можете змінити проблему. І ми хочемо заявити про болючу проблему, дійсно болючу для студентства, адже до нас приходять дуже багато листів з різних регіонів, де дівчата говорять про те, що їм доводиться, як це не прикро, складати сесію не лише за допомогою своїх розумових здібностей, а й ціною честі та тіла. Це дуже прикро і дуже болюча і страшна проблема. І саме сьогодні ми звертаємося за допомогою. І погодьтесь, що в Україні народжуються і живуть найкращі, найкрасивіші жінки. І ми хочемо сказати, що на сьогодні, на прикрість, ми не можемо пишатися цим у власній країні. Будь ласка, допоможіть.
Знаєте, ганьба, що наша влада довела українок до того, що вони мають за залік, за екзамен розплачуватися власним тілом. І це, я думаю, зараз сидять представники кандидатів. Я б хотіла до вас усіх звернутися, напевно, не Василь проти всіх, бо він не є депутатом. Ви довели нас до того, що ми маємо або платити гроші, або платити своїм тілом за залік, за оцінку, за диплом. І ось сьогодні ми, саме дівчата, жіночий рух «Фемен», до нас приходять дівчата не до влади, не до міністерства, не в міліцію, тому що там їм не допоможуть. Дівчата звертаються до нас, ми десятки листів отримуємо з дівчат, які у відчаї, вони не знають, що робити з тим, що відбувається у їхніх вузах. І сьогодні, як це не прикро, як це не ганебно, і ми вам принесли такий подарунок, щоб такого більше не було, щоб, я не знаю, можливо, таких депутатів, які дозволяють таким безчинствам відбуватися в Україні, щоб таких депутатів більше не було.
Дівчата, а ви з цим самі стикалися, чи це...
А ми особисто з цим не стикалися, але я думаю, що всі розуміють, що не потрібно бути побитою, щоб бути проти насильства у власній державі.
Нам дійсно дуже прикро, але особисто нам пощастило дійсно навчатися у найкращих університетах, які можуть подавати приклад. І саме тому ми закликаємо сьогодні подати приклад іншим університетам і змінити цю ситуацію.
Дякуємо вам. Так, я не знаю, чи жартувати мені з цього приводу, чи не жартувати, але принаймні, коли ми кажемо, що цієї проблеми немає, коли ми кажемо, що цієї проблеми немає, це лицемірство.
Я чула чимало таких історій також від своїх знайомих, коли вимагали таким чином розплачуватися за екзамени, за заліки. Ви знаєте, саме так і зробили. Але це ж не вихід, пане Дмитре.
Так, я на цьому просто пропоную поставити крапку.
Міло, і далі Парасковія Підстрела і ваша хвилина. Говоріть, говоріть, хвилина пішла.
Я хочу сказати, що зробивши цю систему, це тільки повисило корупцію. Адже навіть в школах наша держава не виділяє на ремонти, де збирають з батьків гроші, щоб зробити ремонт у школі. Адже тільки корупція процвітає. І до тих пор, поки ми не поміняємо всю владу, усю структуру Верховної Ради, де буде тільки 300 депутатів, де це будуть учені, і вони не будуть за 5 мільйонів продаватися на місця, де нуліруємо вот эти партії.
Сич. Ні. Я вважаю, що я так мовити, я своє сказав.
Давайте зараз надамо хвилину.
Будь ласка.
Олександр Сич.
Очевидно, що якщо говорити про освіту і всі проблеми, які існують, і шляхи вирішення, то одної хвилини явно не стане. В такому разі можу тільки сказати таке. У кожному явищі є форма і зміст. Форма, це ми можемо скільки хочеш дебатувати, чи 12-річна система, чи 10-річна, чи тестування відкрите, чи поступати за атестатами, чи болонська система потрібна, чи ні. Але зміст освіти і виховання полягає в тому, щоб діти мали міцні знання, щоб діти мали міцне здоров'я, щоб діти були виховані на традиціях української культури і високих традиціях світової культури. Що для цього потрібно? Політична воля і ротація політичної еліти в Україні. Тому що насправді всілякі реформи – це тільки заговорювання існуючих проблем. А для того, щоб їх вирішувати, треба проявити волю і дбати не за глибину власної кишені, а за долю власної держави і переживати за ту націю, до якої ти належиш, і дбати, щоб Україна належала до світових розвинутих держав. Дякую.
Станіслав Ніколаєнко, ваша хвилина.
Я глибоко переконаний, і блок лівих сил лівоцентристів на цьому буде настоювати, що нам потрібно головне вирішити завдання. Перейти від ліберально-буржуазного шляху розвитку до соціально орієнтованого. І тоді ми вирішимо 5 головних завдань в освіті. Економічна – 10% ВВП на освіту, плюс бізнес повинен вкладати в освіту. Друге – зміст, оновимо зміст освіти, щоб він не шокував наших людей, керуючись новими науковими традиціями в світі, подолати морально-духовну кризу, щоб не було тут дівчат з голими пузами, яких насилують, а щоб працювало студентське самоуправління, і студенти могли на своєму вічі зняти любого гвалтівника, любого ректора. Я так робив, і в мене були всі студенти в кабінеті міністра і розказували, хто що робить, і я виганяв таких. І, звичайно, інноваційний шлях розвитку. І головна турбота – вчитель, щоб він був не принижений, а щоб він був постаттю в Україні, і не бюрократизація не розцвітала, як це в Київській області.
Дякуємо, пане Станіславе.